Незалежна комісія, яка перевіряла, куди компанії-контрактники витрачали бюджетні гроші США, виділені на війни в Іраку та Афганістані, відзвітувала, що за 10 років близько 60 мільярдів доларів зникли внаслідок шахрайських дій. НАСА має намір евакуювати астронавтів з Міжнародної космічної станції за допомогою спеціальних капсул, якщо Росія до листопада не відправить до МКС свій корабель «Союз». У Грозному в результаті теракту загинуло щонайменше 9 людей, ще 20 осіб отримали поранення. У пакистанському місті Квета від вибуху бомби загинуло 10 людей і щонайменше 20 отримали поранення. Терорист-смертник детонував начинене вибухівкою авто, коли повз нього проходив натовп людей. В американських аптеках з'явився препарат, який може подолати рідкісний вид раку легенів. Медикамент Ксалкорі не має значних побічних ефектів, втім показаний лише 4% хворих.